Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про буй для підводного полювання. Буї для підводного полювання – це отакі штуки помаранчевого кольору, буйочок, який постійно плаває на поверхні, прив'язаний до дайвера. Можуть бути отакої форми чи отакої, як у мене позаду. Чим відрізняються форми і як її обирати? В принципі, ви можете брати звичайний круглий буй. На нього тут, бачите, можна щось повісити, щось зачепити там собі в герметичному кульочку, хоч телефон, хоч ключі від машини, якісь наконечники. Коротше, що хоч можна зачіпляти, але на нього не можна вилізти. На оцей буйочок вже можна вилізти і трошечки отак от відпочити на воді, якщо ви дуже втомилися. Буй потрібен, щоб постійно бути на поверхні та попереджувати лодки, моторні та всілякі катери, що тут пірнають дайвери або підводні полювальники, щоб ніхто там вам на голову не наїхав. Спливаємо завжди поряд з буйочком. Так вас бачать ваші друзі, знайомі, колеги і напарники, на нього ви щось чіпляєте і вас бачать лодки. В принципі, це все, навіщо потрібен буй. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. А хто хоче купити буйок, робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!